Одразу дві ДТП із швидкими, смерть дитини через обід та моторошна знахідка на кар'єрі. Надзвичайне в Кривому Розі. Затопило льох, парк та одну з вулиць. Як стартував опалювальний сезон у місті. Та скільки коштує ваша безпека? Влада анонсувала встановлення 6,5 десятків модульних укриттів. Це про Кривий Ріг. Я Владислав Авдієнко. Починаємо. До надзвичайного. Одразу дві ДТП із швидкими за день сталися у Кривому Розі. На 173-му кварталі карета протаранила автомобіль таксі. Очевидці стверджують, медики їхали з увімкненою сиреною, а інший водій намагався встигнути на зелене. Попередньо постраждав пасажир таксі. Натомість на вулиці Січеславській вже легковик влетів у бік швидкій. Остаточні причини цих ДТП нині з'ясовують слідчі. Загинув через неправильне харчування. У Кривому Розі медикам не вдалося врятувати 10-місячного хлопчика, в якого виникла кишкова непрохідність. Дитині стало зле після одного з обідів, з'ясували у поліції.
Встановлено, що декілька днів раніше мати нагодувала дитину картоплею, в результаті чого останньому стало зле. Його доставили до лікарні. В результаті хлопчик помер. Наразі всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Моторошна знахідка на Зарічному кар'єрі. Рятувальники підняли з дна тіло людини. Навіть за декілька днів криміналістам все ще не вдалося встановити її стать та особу. Місцеві ж припускають, загиблою може бути 17-річна дівчина, яку розшукували близько місяця. До наслідків негоди. Після снігового шторму в Кривому Розі протекли дахи двох будинків, які були пошкоджені внаслідок російського обстрілу. Мешканці дорікають комунальникам. Мовляв, в одному домі ремонт зробили неякісно, а в іншому взагалі не розпочинали робіт декілька місяців. Взялися ж тільки як засніжило. В мережі з'явилися фото. Вода з даху вже дісталася помешкань жителів. Чому так сталося і коли усуватимуть проблеми? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. А це вже наслідки початку опалювального сезону. В різних частинах міста труби не витримують і рвуться. Перетворилася на річку вулиця Чарівна. У парку Шахтарський відкрився новий фонтанчик і затопив декілька алей. А на вулиці Ірини Шевченко взагалі пішов під воду цілий льох, глибина якого сягає 2 метрів. Тепер у жительки обійстя є імпровізований басейн.
Це не басейн, це вхід до погрібу, його глибина близько 2,5 метрів. Як бачите, вода вже на поверхні та витікає назовню до подвір'я приватного будинку.
У Кривому Розі ввели в експлуатацію 5 модульних укриттів. На черзі ще 65, заявили у Криворізькій РВА. Їх планують встановити на великих вулицях, там, де поряд немає стаціонарних сховищ. Вони матимуть два окремі виходи, пандус, вентиляцію та лави всередині. Розраховані на 20 людей, будуть відкриті цілодобово. Споруди придбають коштом міського бюджету. На Прозоро вже з'явився тендер на 35 укриттів загальною вартістю 40 мільйонів гривень. Також на Криворіжжі відкрили вже понад 200 пунктів незламності, зокрема 140 у Кривому Розі. Вони розташовані у закладах освіти, культури та на територіях підприємств. Понад 50 пунктів обладнані супутниковим інтернетом. Переглянути їх локації можна на онлайн-мапі, посилання на сайт та телеграм-бот на ваших екранах. Усі вони пройшли перевірку на наявність усього необхідного, заявили в Криворізькій військовій адміністрації.
І старлінки, і дизельні генератори для зарядки, для автономної роботи під час перебою світла, вода, їжа, теплі речі, ліжечка для дітей.
І до приємних новин. У Зеленодольському ліцеї відкрили кабінет робототехніки. Заклад переміг у конкурсі від швейцарсько-української програми підтримки під назвою «Назад у майбутнє. Моя школа в 2023 році». Тепер школярі зможуть творити у сучасній STEM-лабораторії. Там є 3D-принтер та набір робототехніки. А от бійці 17-ї танкової Криворізької бригади розповіли про американську гармату М109, якою нищать загарбників. Захисники зазначили, хоча вперше таку зброю використали ще під час війни у В'єтнамі, вона й досі залишається основною самохідною артилерійською системою Збройних сил США. Бажаємо нашим воїнам успіхів на полі бою. Це все, чим я встиг поділитися з вами сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, посилання в описі відео. Побачимося за тиждень.